Після низки безглуздих заяв, перекручування цифр, деменція проявилася через проблеми у мовленні.
Мы с Касым-Жомартом Кемелевичем в постоянном контакте с президентом Токаевым.
Касим Жомарт Кемелевич Токаєв. Ну, вимовити, в принципі, не складно. Ще раз, Касим Жомарт Кемелевич Токаєв. Ну, зрозуміло, що цей словесний випад у бік президента Казахстану заготовлений заздалегідь, як відповідь на русофобські настрої в країні та невдячність за ОДКБшні танки, які заїхали свого часу на територію Алмати.
Касым-Жомартом Кемелевичем.
Підготовленою була і ще одна акція – нічна екскурсія діда по царському селу, яка відбувалася відразу після нудної зустрічі із іноземними ЗМІ. Путіна завели в музей Пушкіна і показали парту, за якою сидів великий русский поет, який не був сильним ні в математиці, ні у фізиці.
Однажды был тут, конечно, потрясающий случай, потому что нет конкретного места, где кто сидел. Отличники сидели в первых рядах, а те, кто были там двоечниками, сидели в последних. И вот однажды Пушкин, который не дружил с математикой и физикой, в этой доски долго-долго стоял, потел, так и не мог решить уравнение. Чему равняется x, спрашивает профессор. Ну, Пушкин сказал откровенно, нулю. Умный профессор говорит, в моем классе, Пушкин, у вас все кончается нулем. Садитесь и пишите стихи.
От вам нікого не нагадує, відверті проблеми із арифметикою і фізикою постійно проглядаються. То помилиться в кількості призовників та полонених, то атакамси російським П П О щолкає. З римою та красномовством також, на жаль, не склалося. Але невміння жонглювати ямбами та хореями компенсує хистом до малюнків.
Путин опозорился очередным рисунком. В сети высмеяли творение диктатора.
Окей, навіть із цим не склалося. Усе, що Путін може намалювати, це відсотки на виборах.
Путину рисуют рекордную победу на выборах.
Але повернемося до нічної екскурсії по царському селу. Разом із Путіним експозицію оглядав і Мединський, який зайвою однією хромосомою проаналізував карту Російської імперії початку вісімнадцятого століття. Фото чи відео доказів кремлівський пул не надав, а замість ілюстрації навели пряму мову Мединського і те, як він описував, власне, цю карту.
Киев наш, вся правобережная Украина наша, здесь написано пока Королевство Польское. А дальше вот эта огромная территория. На правом берегу Днепра, нынешняя Кировоградская область со всеми окрестностями. Она была российской еще со времен Елизаветы Императрицы.
Напевно, тепер мапу відправлять Такеру Карлсону в колекцію до папки із листами Богдана Хмельницького. Але усі ці коперсання в минулому, пошук історичної справедливості, свідчення про те, що є чіткі сумніви щодо майбутнього. А там на Росіюшку чекає боротьба за православні скрепи. Заступник голови Мін'юсту Олег Свириденко розповів про основну загрозу представників Л Г Б Т, через яких зароджується гендерний екстремізм і гей-націоналізм.
эл гэ бэ тэ-сообщество легко вовлекаются эти персонажи в экстремистскую деятельность и становятся носителями соответствующих идеологических схем и разновидностей экстремистских проявлений. А теперь Только задумайтесь, в форме гендерного экстремизма и гей-национализма.
Ну, задумалися, а що таке гендерний екстремізм? Протести жінок мобілізованих, які навоювалися в Україні? І гей-націоналізм. До цього руху можна віднести лише одного персонажа, який відстоює інтереси Росії на цій планеті і при цьому приховує свою гетеросексуальність. Після розлучення із Людмилою публічних стосунків не було, від доньок відхрещується. І ось ця от поведінка абсолютно не корелюється із політикою ер пе це. Там пропонують проводити паради багатодітних сімей за аналогією із безсмертним полком. Ідея пролунала на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Ну, де обговорювати ще ідеї парадів, як не на економічному форумі.
Представьте себе многочисленное общегородское шествие многодетных семей, красивые дети, музыки, музыка, шары, цветы. У нас парад Победы проводится, это хорошо, мы демонстрируем одно. У нас есть бессмертный полк, у нас есть какие-то другие вещи. Демонстрация была в советское время трудовых коллективов. А почему нам не устраивать такие шествия с многодетными семьями? Либо <clears throat> в Международный день защиты детей, либо в День семьи, может быть, на День Святой Троицы. Традиционно для русского общества День Святой Троицы — это был день, когда все семьи красивые, в красивых одеждах шли в храм, а потом общались где-то в, в саду, собирались вместе.
А для ер пе це є просто ідеальна бізнес-ідея. Щоб зекономити бюджетні кошти, можна День Троїці, Парад Побєди і, власне, Безсмертний полк проводити в один день. Яке тоді помпезне свято буде, уявіть. Е, піонери із мертвими дідами на паличках, танки, ракети, герої ес ве о і багатодітні сім'ї.
Вот такие шествия, мне кажется, могли бы совершенно иные акценты расставить в теме семьи как самого важного и святого для нашего общества институты. Вообще нужно большие крепкие семьи делать лидерами мнений. Нужно их показывать по телевидению, говорить о них, ставить пример другим. Они должны быть постоянно перед глазами в, в, в социальной рекламе.